Візитну картку Рівненської АЕС інформаційний центр Полісся відвідали представники відокремленого підрозділу науково-технічного центру ДП "НАЕК «Енергоатом» та Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС детально ознайомила гостей із усіма експонатами музею та розповіла про історію будівництва, розвитку Поліського енерговелета, а також профорієнтаційні заходи та соціального напряму.
В інформаційному центрі я вже вдруге знаходжусь, вперше був у 2019 році. І зараз я бачу, що відбулись суттєві зміни, набагато більше представлено різних експонатів. Дуже сподобалась екскурсія, цікаво.
У вас приділяється багато уваги профорієнтації для того, щоб, так би мовити, глаза загорілися і діти захотіли присвятити себе саме атомній енергетиці. Тобто цікаво було послухати.
Екскурсія в інформаційному центрі відбулася в межах робочого візиту гостей на РАЕС. Для делегації організували двотижневу навчальну програму на тему «Підготовка персоналу на Рівненській АЕС». Її основна частина, зокрема тематичні лекції від провідних інструкторів з підготовки персоналу АЕС, проходить на базі навчально-тренувального центру підприємства.
Як в Одеської політехніці, так і в Київському політехнічному ми зараз отримали від вашої станції модель повномасштабного тренажера, який на Рівненській станції використовується для підготовки персоналу. І це дуже складна модель, яка моделює весь енергоблок в цілому. І ми хотіли ознайомитися, як саме зроблена тренажерна підготовка, для того, щоб на старших курсах її можна було також реалізувати для наших студентів.
Ідея використовувати модель повномасштабного тренажера під час навчання у вишах виникла вже давно. Однак реалізувати її вдалося тільки зараз, розповідають фахівці. Також додають, що завдяки спілкуванню та обміну досвідом із провідними фахівцями, інструкторами навчально-тренувального центру РАЕС, ми зможемо оптимізувати наші освітні програми.
Це нам дозволить зробити, скажімо, більш якісною підготовку студентів для того, щоб вони потім змогли більш просто влаштуватись на роботу і більш легко перейти, скажімо, до складання вступних випробувань і в подальшому до виконання своїх посадових обов'язків.
Співпраця Рівненської АЕС з профільними вишами має успішні результати. Підприємство забезпечується кваліфікованими кадрами. До того ж, за успішність у навчанні студенти отримують матеріальне заохочення не тільки від університету, а від компанії НАЕК «Енергоатом».
Є окрема стипендія від НАЕК «Енергоатом», яку отримують студенти, які закінчують семестр на відмінно. І ми зі свого боку, як викладачі, завжди намагаємось студентів зацікавити, заохотити, пояснюємо, що в подальшому ви маєте розвивати взагалі енергетичну галузь, тому що за ядерною енергетикою майбутнє.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».